Такий цікавий випадок в мене був нещодавно, я тобі про нього розказувала. До мене звернулася дівчина сорок плюс, їй, в неї підвищений холестерин, а, і ну, там цифра сім-вісім, якби вони лякають лікарів, ніхто не розбирається чому, просто підвищений, давай швидко статини. Вона почала приймати статини, в неї почали дуже сильно боліти ноги, в неї почався цей синдром роздратованих ніг, цих, вона каже, я просто не можу спати, постійно совою, вже тиждень не сплю. Вона подзвонила своєму лікуючому лікарю, який сказав їй попити якісь снодійні, <laughs> щоб вона краще спала. Відповідно, і коли вона вже до мене звернулася, я кажу, так, відміняємо статини і подивишся, наскільки буде ефект. І, відповідно, все нормалізувалося, тому що статини руйнують м'язи. І в неї почався такий побічний ефект рабдоміоліз, тобто руйнування м'язів. І оце, оце ворухання ногами, яке часто буває у цих пенсіонерів, які п'ють ці статини, відповідно, це оцей симптом побічної дії статинів. А серце – це що? Це м'яз. І, відповідно, якщо там руйнуються м'язи, то статинами ми не допомагаємо серцю, а навпаки руйнуємо. Альтернатива є, це червоний рис, не ферментований, але також його потрібно приймати з коензимом кю десять.